У Полтавському музеї авіації і космонавтики завершили підготовку до відкриття виставки художника Ігоря Лотиша «Най заростуть ворожі тропи». тридцять сім життєстверджувальних картин оспівують мирне небо та розкривають оптимістичне світобачення автора.
Ці роботи ми зібрали до свята Незалежності. Там і небо, і сонце, і українські ліси, ріки, і навіть українські моря. Ну, сенс один: най заростуть ворожі тропи, і хай вони сидять у себе вдома в цей День Незалежності. Ми в самий найближчий час почули, що Україна вільна, незалежна.
За фахом Ігор Лотиш – лікар-реабілітолог, об'їздив одну шосту частину суші землі, багато фотографував, малювати ж почав вже в дорослому віці. З часом засвоїв майже всі техніки живопису і нині в його творчому доробку понад тисячі робіт.
У нього така тяга до живопису, ну, дуже така сильна. У нього діапазон великий. Від е, сюжетно-тематичних творів до пейзажів, натюрмортів.
Тут експонуються роботи реалістичного та казкового напрямку, котрі дарують романтичний настрій та позитивну енергію, діляться враженнями друзі митця.
У нього своє бачення квітів, своє бачення людей. І навіть от природа, яку ми бачимо кожен день у нас в Полтаві, постає дуже цікавою, овіяною туманами, в якихось таких ареолах незвичних. І от навіть дах, який за мною, от дах, прості дахи звичайних будинків. Але в західному сонці вони стають такими романтичними, що мені здається, що тут на даху зустрінуться двоє, може ельфів, може фей.
Сподіваємось, що ця виставка покращить настрій містянам нашого міста та гостям. Запрошую на наступній неділі.
Офіційне відкриття виставки художніх робіт Ігоря Лотиша «Най заростуть ворожі тропи» заплановане на двадцять дев'яте серпня. Триватиме вона по п'ятнадцяте вересня.